Відкрито публічний доступ до декларацій, повідомила НАЗК. Правда, сказали, що якщо якесь прізвище ви не побачите, то це означає, що надійшов запит про вилучення декларації. Ну, мої висновки такі. Перше. Звичайним громадянам це нічого не дасть. Кого б ви там в реєстрі не побачили і чия б декларація вас особливо там здивувала б, ви все одно ні на що вплинути не можете. Що ви будете до поліції подавати, що ви розслідування ініціювати будете щодо незаконного збагачення? Що ви будете робити? Нічого. Нічого. Друге. Осіб, яких потрібно, звідти вилучать, і ви їх там не знайдете. Ну і третє. Той, хто потрапив у цей реєстр, він знав завчасно, що він туди потрапить. І все, що потрібно приховати, ці люди давно приховали. В них є для цього всі необхідні можливості, всі необхідні ресурси. Тому реєстр відкрито, я це вітаю. Сподіваюся, що наші партнери також побачать, що Україна рухається до боротьби з корупцією. Це дійсно важливий крок. Можливо, не сьогодні, можливо, завтра цей інструмент запрацює, я впевнений. І чиновники стануть трішки чеснішими. Чеснішими і відповідальнішими перед органами. Бо перед народом чиновники не хочуть бути відповідальними, бо не знають, що цей самий народ нічого <laughs> зробити їм не може. Скільки було скандалів з дисертаціями, які сплагіачені, скільки було скандалів з незаконним збагаченням людей. Люди продовжують виконувати свої обов'язки і нічого абсолютно, ні совість, ні закон претензій до них не мають. Коротше, якщо вам потрібен цей реєстр, Telegram в шапці профілю. Не забувайте підписуватись на YouTube. Розберемо це все обов'язково. Можливо, у вас є інше враження щодо відкритого реєстру. У мене ось таке. Хороший крок, хороший. Якщо він щось дасть Україні на міжнародній арені, я вітаю. Але те, що українці не зможуть поки що цим інструментом користуватися, ну, для мене очевидно. У вас може бути інша точка зору, і ви можете з нею поділитися світом. Бережіть себе і підписуйтесь. Нас має бути більше людей, які живуть в реальному, а не вигаданому світі. Це важливо.